Переговори, перемир'я, мирний план, гарантії безпеки, Донбас, ЗАЕС, референдум. Останні кілька тижнів кількість новин, пов'язаних з мирними переговорами, просто захмарна. Якщо не відслідковувати їх в режимі 24 на 7, дуже легко заплутатись. Хоча, якщо відслідковувати, теж. Але спробуємо розібратися в тому, що відбувається. А відбувається чергова, найбільш спроба з боку Дональда Трампа нарешті завершити російсько-українську війну за будь-яку ціну, яку насамперед має заплатити Україна.
потужна
Рівень тиску наближається до критичних позначок. В хід пішов навіть уже аргумент про те, що в Україні давно не було виборів.
Це ж було вже.
Параметри мирного врегулювання, як стверджують наші численні співрозмовники в українській владі та дипломатичних колах, Трампа і його друзів і родичів, які зараз і займаються переговорами, мало цікавлять. Але варто відзначити, поки американці все ж готові слухати. І не лише Росію, а й Україну, яка ось якраз передала за океан чергову оновлену версію мирного плану і чекає реакції від Мар-а-Лаго. Попри весь дипломатичний пінг-понг, ключове невирішене питання те саме – це території. Насамперед на Донбасі. Україна хоче, щоб бойові дії зупинились вдовж поточної лінії зіткнення. Максимально логічно. Росія хоче, щоб українські війська з Донбасу вийшли. Максимально бредово. Американцям максимально по барабану, який прапор висітиме над Слов'янськом чи Краматорськом. Тож вони пропонують, аби на підконтрольній Україні території Донбасу була створена якась вільна економічна зона. Тобто українці звідти виходять, але росіяни туди не заходять. А керуватиме цією зоною так, якісь міжнародні сили, може, і з Трампом на чолі. Україна, в свою чергу, каже, що навіть якщо розглядати якийсь можливий відхід наших сил, то і росіяни нехай теж відходять зі свого боку. І оце все і буде вільною економічною демілітаризованою зоною. Що б це не значило. Росіяни, до речі, вже заявили, мовляв, готові не заводити свої війська у Слов'янськ-Краматорському, лише поліцію з Росгвардією. Для нас жодної різниці. Але важливий момент. Як каже президент Зеленський, будь-які питання такого плану мають розглядатися на всеукраїнському референдумі. Їх схвалити має український народ. Але ж референдум фактично неможливо провести, поки не буде припинення вогню. А припинення вогню не буде без мирної угоди. А мирної угоди може не бути без референдуму. Замкнуте коло. Трампа, звісно, такі подробиці не цікавлять. Йому потрібна картинка, як з мирної угоди між Албанією та Азербайджаном. А поки виходу із замкненого переговорного кола не проглядається.